Чим ця фотографія хороша? Тому що тут є контрастність кольорів. Тут іде прям дуже красиво синє таке небо і оранжева модель, да, це дуже класно, така як і в мене зараз схема світла тут стоїть ззаді, моделюючи такі джерела світла. Да. Тобто це синє джерело світла і оранжеве. Вони є дуже класними е, такими поєднанням кольорів, такі, знаєте, самі розповсюджені, в принципі, в схемі, в кольоровому, навіть якщо візьмете кольоровий круг Ітона, да, вони знаходяться на протилежних сторонах, що дуже прикольно. В принципі, протилежні кольори завжди контрастно дивляться. І у фотографії, якщо ми це застосовуємо, це дуже прикольно. Як це застосувати в фотографії? Наприклад, ви берете комплементарні кольори, як тут, да, синій, оранжевий. Наприклад, ви можете, ви фотографуєте, наприклад, в зеленому якомусь саду, да, у вас буде зелено, от класно все. І якщо ви в цей час вдінете вашу модель, наприклад, якісь такі кольора червоно, червоно-бордові, якісь, не бордові, навіть червоно-рожеві більше, да, воно буде дуже класно так дивитися, буде контрастно.